Ось вітає розсадник ПРОКСІМА. Тут у нас ідуть завантаження. Вже 3 листопада. Тут у нас вже багато готових ялинок, сосен для відправок. Сосна звичайна. Потім тут є ялини колючі, ялини зелені, колючі, глауки. Потім є блакитні екземпляри, Super Blue Seedling, Blue Diamond. От вони підготовлені вже для новорічного ярмарку. Це блакитні ялини. Blue Diamond, Super Blue Seedling. Такий колір у них гарний. Це сучасні ялини, які тримають свою форму і легко стригти вони, оцю шпилька у них йде вгору, і не треба так страждати, як з хупсі і костером. Ці ялини, вони легко переносять стрижку. Зараз ми вантажимо. Добрий день.
Добрий день.
Вантажимо. Це Крімсон Сентрі. Щеплені знизу. Також фундуків у нас дуже багато різних сортів. Всі вегетативно розмножені, що повністю гарантує сортовність. Ми їх не сіємо, як на багатьох базарах продають просто. Ви підходите, питаєте, а з чого це? Вони кажуть, та ну ми от посіяли з горішка там. Ну, чудово. Тобто це гарантує, що у вас сорта не буде. Людям багато, багато людей навіть не знають, що фундук лише черенкується, може тільки черенкуватись і вегетативним розмноженням розмножуватись так. Ну, тут тополі різні, у нас ціла лінійка тополя без пуху, італіка, популус нігра італіка. Також тут багато всяких кріспа, ясен, горобини, багато от, кріспа, ясен, плакучі сакури, берези.